Якщо у вас постане питання, йти чи не йти на фільм «Я знаю, що ви скоїли минулого літа» дві тисячі двадцять п'ятого року, то я однозначно скажу – не йдіть. Цей фільм, як на мене, не заслуговує ні уваги, ні витрати коштів. І це той випадок, коли краще купити смаколик, чим глянути цей абсолютно непотрібний фільм. Останнім часом все більше стає ремейків чи продовжень культових фільмів, які були популярні в дев'яностих чи на початку двохтисячних. Чому? Все просто. Режисери грають на почуттях ностальгії. Самий перший фільм «Я знаю, що ви скоїли минулого літа» вийшов в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому. При бюджеті у сімнадцять мільйонів доларів даний слешер в цілому в світовому прокаті зібрав сто двадцять п'ять і три мільйона доларів. Погодьтесь, непогані цифри. Перша частина насправді доволі непогана на той час. Та при перегляді зараз ви відразу пізнаєте відомих вам акторів дитинства: Сара Мішель Геллар, Дженніфер Лав Хьюітт, Фредді Принц молодший та Райан Філіп. І, мабуть, одного дня Дженніфер Робінсон, режисерка вже стрічки дві тисячі двадцять п'ятого року, вирішила: а давайте воскресімо цю стрічку, зробимо, так би мовити, продовження. Додамо нові сучасні знайомі обличчя для молоді, плюс старих персонажів для тих, хто подоросліше. Але скажу лише одне: щоб це все подіяло і принесло кошти, потрібно, щоб сценарій до стрічки був справді моторошно хорошим. А тут таке враження, що сценарій почав писати кролик, а завершив скунс. Стрічка йде дві години, і сюжет настільки нудний, затягнутий, некривавий і нецікавий, що ти вже на першій половині фільму хочеш закінчити страждання всіх головних героїв і щоб їх, зрештою, всіх швиденько відправили на той світ. З усього фільму мені справді сподобалося, що я побачила персонажів першої частини та одне Каспер Камео. Проте всі їх сюжетні лінії бажають кращого. І я справді дуже, дуже сподіваюсь, що не буде продовження даної стрічки. Хоча, судячи по кінцівці, все ж це можливо.